А чи знаєте ви, як я дійшла до того, щоб придбати авто і почати їздити? Права у мене з дві тисячі п'ятнадцятого, здається, року, чи тринадцятого, мабуть, ну, щось таке. І я жодного разу, ну, я їздила, потрохи чоловік давав на механіці. А коли в мене почали суки народжувати мої собачки, дівчатка, і я зрозуміла, була ситуація, коли терміново треба було поїхати в лікарню, а таксі не факт, що взяли б із собачкою. У мене не було на чому, чоловік був на службі. От тоді, звісно, я замислилася. Тепер я маю такого помічника. Дуже дякую йому. Тепер я дуже багато чого можу на цій машинці і дуже люблю. Це в мене когось дівчинка, а в мене хлопчик. Ну, ясно, я ж дівчинка. На Мерсіку своєму я роблю багато закупок для двох-трьох сімей. У мене є дві бабусі, яких я обслуговую, можна сказати, допомагаю. Моя мама і свекров. Ну і моя сім'я, відповідно. Закупки для собачок, корма та всяке інше для цуценят, м'ясо, молоко і так далі. Роблю відправку посилок. Також, що ще я роблю на машині? Їздю, доставляю цуценят, до речі, на машині. Вже було в Дніпро два рази. Їздю на виставки собак, Одеса, Київ. Їздила, відвозила сина, до речі, в Білу Церкву. Помандрувала вже трохи навіть. Бачите, без машини нікуди. А ви як справляєтесь?